Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом та європейськими лідерами пройшла успішно. Усі сторони підтвердили, війна має бути зупинена на умовах, вигідних Україні та Заходу. Україна отримає реальні безпекові гарантії, нові пакети озброєння та фактичну інтеграцію у систему НАТО. Європейці повністю підтримали позицію С Ш А, наголошуючи жодних поступок Кремлю у питанні незалежності та безпеки України. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Трамп чітко заявив, тепер справа за Росією. Він готує тристоронню зустріч президентів С Ш А, України та Р Ф, де остаточно вирішуватимуться територіальні питання та майбутнє лінії фронту. Формат буде жорсткий, ніяких в лапках мирних ініціатив від Путіна, тільки прийняття встановлених правил гри. Якщо Путін погодиться, його режим ще зможе зберегтися у замороженому стані, але без права на подальший шантаж світу. Якщо ж відмовиться, на нього чекає повна ізоляція, нові санкції, внутрішній переворот та економічний колапс. У цьому випадку Україна отримає необмежений доступ до всього західного озброєння, що фактично знищить російські війська на фронті, а економічна капітуляція Р Ф буде не за горами. Про що все говорять і самі російські економісти. Путіна поставлено перед вибором: або він приймає правила, або остаточно втрачає все. Наступна зустріч президентів стане моментом істини для Кремля. Підкреслимо. Відразу після завершення переговорів Трампа та Зеленського у Вашингтоні російські еліти опинилися перед безпрецедентною дилемою. Умови, озвучені американським президентом і підтримані європейцями, були чіткими: заморожування війни, фактична відмова від претензій на українські території, гарантії безпеки Києву та беззастережне виконання зобов'язань. Путіну залишили лише вибір – погодитися на умови гри чи знову опинитися під ще жорсткішими санкціями, ізоляцією та перспективою військової поразки. У Москві ж миттєво почалися консультації за закритими дверима. Власники російських фінансово-промислових груп зрозуміли, будь-яке в лапках «ні» з боку Путіна обернеться катастрофою для їхніх активів і виживання. Саме тому вони дали сигнал Патрушеву діяти. Секретар Радбезу Р Ф, який давно вибудовував паралельні структури впливу, отримав карт-бланш. Його підтримали ті, хто ще вчора вагається, а сьогодні бачить в Путіні токсичну фігуру, яка тягне державу у прірву. Умовне в лапках зелене світло пролунало одразу від кількох груп силових структур, які втомилися від хаосу і поразок на фронті, генералів, які не бажали брати на себе відповідальність за військовий крах, і олігархів, що більше не могли втримати свої капітали під тиском Заходу. Усі вони зробили ставку на Патрушева як на людину, здатну заморозити конфлікт, вийти на домовленості С Ш А і гарантувати збереження режиму хоч у зменшеному вигляді. У найближчі години після заяв Трампа у Кремлі почалося безпрецедентне напруження. Путін наполягав на своєму, він не хотів визнавати програш, вважаючи умови Заходу принизливими. Але його слова вже не мали тієї ваги, що раніше. Сигнали про майбутню змову доходили навіть до середніх ешелонів влади. Частина близького оточення дистанціювалася від президента, інші почали тихо координуватися з людьми Патрушева. Розклад став очевидним. Якщо Путін погоджується, його ще можуть залишити на сцені як фігуру, що виконує церемоніальні функції. Якщо ж відмовляється, його прибирають і дуже швидко. Ключовим моментом стало те, що навіть структура Ф С Б, традиційно лояльна до президента, Почала розколюватися. Директорат Бортнікова вже орієнтувався на Патрушева, розуміючи, що майбутнє силових органів залежить не від особистої відданості Путіну, а від спроможності системи пережити кризу. У цей самий час за кулісами йшли переговори з західними каналами, мовляв, у разі заміни керівництва Москва буде готова на реальні компроміси. Для самого Путіна ситуація стала пасткою, він опинився ізольованим навіть у власному оточенні. А єдина структура, яка ще залишалася йому вірною, Росгвардія та особисто Золотов, не могла гарантувати захисту у випадку масштабної внутрішньої змови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.